Ні, не говори, давай.
Ой, в протезах так класно носки одівати. Я люблю ці протези. Протезуйтеся. І у вас все буде класно.
Ну, дивись, і тепер трошки відпусти і чуть-чуть потихеньку.
Та в мене ногті трохи, мабуть, <laughs> застряли. А, кстати, я понимаю, то купив дешеві носки в переході, но ми їх зразу порвали гачками.
Огляд на носки.
Я в полоні цього носка. Бо воно вже все, не туди, не сюди.
Ти можеш. От відпусти гачки.
Не можу.
Саша, можеш.
Геть?
Да, геть.
Послабить? Чи знять з носка?
Знять з носка.
Ні.
Носок остається на нозі.
Ні.
Чого?
Потому що я їх потеряю. Ну, гачки носок потеряю.
Ти вже їх потеряв. Ні, ну дивись, в итоге тебе получилось?
Вообще. Все. Носок одітий. Це крепкі носки порвались, тому що ще не продирявив гачком. Ті вже тоді диряві були.
Це хороша реклама.
Все. Короткі носки під кросовки. Вибачайте, що я вам в камеру носком тицю.
Сейчас умру.
Дальше що? Ну я пустив.
Поправляй.
А я тобі казав, що не треба пускати.
Так вони маленькі на тебе, наверное.
Ну, як оказується.
По бокам попробуй взяти. Скільки тобі треба місця, щоб носка одіть? Цілий диван.
Ну це типу я не питався зараз тут контент робити, валятися. Я шукаю собі
Да понятно.
зручне положення.
Збоку пробуй по бокам отак от брати і підтягувати його. Вийде?
Отак?
Да.
Воно не береться, диви.
Не візьметься?
Вони впритик.
От так.
Тому я ж кажу, що воно.
Ні, це просто треба більше тренуватися.
Так в мене не вистачає психи.
Дивись. О, вже краще.